Вітаю вас, глядачі та мої найкращі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Нарешті я добрався до цієї коробочки. Це у нас новорічний Battle Force, який до нас приїхав аж у лютому. Це у нас сама крута коробка для міражорів. Чому для пожирачів світів це сама крута коробка, ми розберемо під кінець відео, порахуємо її по поінтам, по всім можливостям. Мабуть, багато хто з клубів знає, а хто з глядачів не знає. Ми з Богданом двоє збираємо пожирачів світів. Так що прислав він мені на анбокс свою коробочку. В мене вже назбиралась невеличка армія, вона фарбується за кадром. А сьогодні ми розглянемо цей набір. Що в нас тут є? Ангрон, десятка берсерків, дві пачечки позестів по три. Позести у нас цікаві, на них я трохи пізніше зупинюсь. Щоб не розтягувати це все і не робити відео занадто довгим, то ми просто прибираємо цю коробку і йдемо дивитися, що у нас всередині. Так, дивимося. У нас є два аркуша декалей. Дуже добре, що два поклали. Декалі тут у нас вперше вийшли для, саме для міражорів. Деякі у нас ось такі символи, як татуювання, елементи для техніки. Для техніки дуже давно не вистачало. Далі. Ці малесенькі ви можете навіть на свою зброю наклеїти. Є у нас такі класні кроваві, оці мені більше всього подобаються. Новенькі декальки, декальки двадцять другий рік, дуже хороші, дуже подобаються мені. На відміну від того, що в мене десь сорок аркушів Х С М, ці в нас з'явились з Богданом вперше. Так, далі. Інструкції, одразу кажу, вони вже такими прийшли, як дістав з коробки. Це те, без чого ми їх не зможемо зібрати, для берсерків, для наших ейбаунтів або екзалтедів. І для Ангрона, яку, ну, не знаю, чи камера вам передасть, але вона була буквально ось так от складена в коробці. Е, окей. Добре, що вона не порвалась. Якщо порвалась, ми б глянули це в інтернеті. Так, далі. Без чого ми не можемо обійтись? Без нашого примарха, який буде стояти на стоміліметровій базі, та від підставок для нашої піхоти. Ідемо далі, розглянемо самого батька. Він у нас виконаний в двох ливничках, це наш Ангрон. Він набагато більше, ніж звичайний Демон Принц, та я б сказав, має бути не менше Бладферстера, його якраз за кадром збираю. Дивимось. Просто офігезні, огромезні крила. Що в нас є з такого? Крила в нас всі мають ось такі кіхті. Наколінники, наплічники, елементи, елементи всі в нього тіла м'язисті перекачані, просто чудовисько. Здоровенний хвостик. Покладу вам звичайну піхоту для масштаба. Якраз мій пожирач. Ось такий у нас хвостик здоровий. Ідемо далі.
Що в нього ще з такого цікавого можна виділити? Ну, хвіст чимось мені нагадує цього анкілозавра, динозаврика, хто шарить. Далі, легендарні цвяхи м'ясника. Ось так виглядає цей імплант, який без перестанку коле мозок Ангрона і не дає йому ніяк заспокоїтися і тримає його постійно в люті. Декоративні черепки. Черепків ну, тут дуже багато. Бачимо, що навіть по відмітинам є черепи Астартес або щось таке. Дуже багато броні. Ну, не сказав би багато, але саме маю на увазі великі елементи. Перемотані ланцюгами, це скоріше буде для руки. Так як міражори люблять приматувати зброю до руки, це в них традиція з Нуцерії. Це у нас ще ось верхня частина голови, так як Ангрон має два вирази обличчя, але я вам скажу так, є лише один, де він просто кричить. Ось так. Ну і другий ливничок. Тут одразу нам кидається в очі елемент підставки, весь усіяний черепками. Декоративні черепи черепів не пошкодували. Ось одна із мордяк Ангрона. Далі його елементи броні. До речі, цікавий факт підсказав Brohammer, що ви можете зібрати свого Ангрона навіть без броні, і це буде досить нормально виглядати. Далі, ось така в нього перекачана туша, но тушка в нього як у Бладферстера по розміру. Елемент його бекпаку, знову елемент підставки наплічник. Це вже для спини буде. Просто здоровенна нога з копитом, просто огромна. Поза мені його не подобається. Більше я очікував його вихід, коли він буде стояти, ну, як якось на позі пафосно, брутально увесь ріст, але він у нас горбатий, так що окей, у нас горбатий Ангрон. Не скажу, що поза мені подобається, але мініатюра просто шикарна. Так, це у нас ще один наруч його з ланцюгами. Один у нас наплічник і пішла зброя. Це у нас меч, наскільки я пам'ятаю, з беку. Цим мечем він забив слоняшицького демона, точніше шматком металу, і виковав собі з нього меч. Якось так. Повністю новий бек нових книг Black Librarian не стежив дуже за ним. Далі. І є в нас ось батько крові, просто легендарна сокира. Якщо це навіть вона, бо у Кхарна мого значно-значно маленька е, сокира. Ось така у нас просто крутецька сокира, офігезна просто. Далі і у нас броня. Ось така у нас броня просто шикарна з ріжками, з щелепою. Навіть важко обрати, збирати Ангрона ось з таким накачаним торсом, чи збирати його з броньою. Так, не знаю, як це все буде, як Богдан попросить, так і зберемо йому. Так, і є у нас така штука, не знаю, чи вона ще дає йому Iron Halo, але ось у нього є така штука. Це зазвичай дає нам інвуль, але наскільки я знаю, в Ангрона наче є демонічний інвуль, можу помилятись. Але є у нас ось така класна декоративна штучка.
Ну, це у нас був Ангрон, чотириста п'ятнадцять поінтів м'яса машина смерті. Ідемо далі. Далі те, чого я більше всього чекав. Це є берсерки, бо раніше ми викручувались і робили собі берсерків True Scale з АОСу. А хто не мав, то грав взагалі ось такими. Так, привіт, дев'яносто восьмий, я тебе досі не продав, я тебе зберіг на пам'ять. Ну що ж, розглянемо берсерків. Ось виход берсерків, ось цих трьох ливничків. Я чекав не знаю скільки, десь як пішли тільки слухи, що вони вийдуть, я очікував їх з нетерпінням і нарешті я можу їх в руках пощупати. Попали вони на стіл до мене вперше, хоча в мене я вже купляв зібраних, але саме в стані ливників це вперше. Тож дивимося. Чим нас нові берсерки круті? В них появились офігезні бекпаки, дизайн шикарний, ці розкинуті сопла, на відміну від хаоситських, які мені взагалі не дуже подобаються, такі стандартні, то ці виглядають набагато брутальніше і масивніше. Дуже багато в наборі сокир, всі сокири тут просто офігезні. Дизайн. Той самий дизайн, який я люблю, всюди стрілочки, хорнатська символіка, навіть на пістолетах буде. Далі, всі нагрудники у нас ось такого типа. Там або Вокс, або зірочка хаосу. Ну, це вже з Воксом, або це може бути як ем ка п'ять броня, це може бути система охолодження у них така. Ну, я більше відношусь до того, що це Вокс. Далі, ось це у нас Евесцератор, а для тих, хто не в курсі, Heavy Brutal Weapon, воно у нас іде, це може бути дворучна сокира, хоч дворучна булава, люба дворучна зброя, важка зброя, це у нас є Heavy Brutal Weapon, у нас на десятку йде дві такі штуки. Далі, все збирається не самою моєю любимою схемою, але мені самому цікаво, як ці хлопці будуть збиратись. Фішечкою берсерків дизайну є в тому, що вони частково не носять броню. Цей хлопець взагалі неначе шкіряні рукавички натяг. У нього шикарна іконка на болт-пістолеті. Так, міражори використовують болтерну зброю. Майте це на увазі. Плазма, той же самий ефект, що у нас тут просто не то броня, не то рукавичка. Біцуху його видно. Наплічники тут вже йдуть під новий, точніше рука під новий вид наплічників для них. Вони носять ось такі, для мене це досі в новинку, але дизайн такий дизайн. Нічого поганого проти них не скажу, наплічники досить цікаві. Знову дуже багато сокир. Не знаю, скільки їх тут буде, тут і мечі у нас мають бути. І ще плазма, так як на тактичку йде три плазма пістолета. Тому це вже хоч якась у них є стрільба, але навіщо стрільба пожирачам?
Ось, те, за що я їх люблю. Дизайн нових шоломів. Все Трукхорн. Просто подивіться, цей дизайн, ці от шланги, ця от іконка між ріжками оцими, ці самі рожки стилізовані, все те, як ми любимо. Багато декору в виді ланцюгів. Так, ну все просто як ми любимо. Це тільки один ливничок. А у нас такого добра три ливника. І вони не продубльовані, все нове. Ну давайте розглянемо шоломи їхні. Просто подивіться. В нас тут є ціла десятка шоломів. Ось такі у нас круті шоломи. Далі. Непогані чейнсворди. Нічого не скажу, що вони прям дуже відрізняються від звичайної тактички, але вони круті. Ось, є у нас плечі, дивіться, з окантовкою, є без окантовки. Просто офігезні бекпаки. Знову багато мечів. Все, як ми любимо. Все те, чого мені так давно не вистачало. А якщо вам мало шоломів, то у нас є просто голови. І всі вони, дивіться, ось особливо ці, мені подобаються перекривлені такі. І всі вони мають цей імплант цвяхи м'ясника. Це ви можете на всіх спокійно побачити. Далі. Непогано в них пози, всі вони динамічні, всі вони біжать з розбігу. Що вам ще з такого можна відмітити? Переходимо ось на цілий сквад у нас є одна іконка. Ось такий у нас айкон. Не скажу нічого нового, тримається на бекпаку. Уже не штандарт, як це було раніше, окей. Ще нам підкинули трохи шоломів. Ці особливо, мені більше подобається цей, що посередині досить незвичний. З ріжками такий, наче для сержанта. Далі. Ще шоломи, тут просто клад шоломів. І десь у нас тут мав бути, де ж ти в нас є, де ж ти в нас є, а, ось ти. Е, дворучний пиломеч, штука дуже крута, незвична. Так, знаю, була така, наче були раніше, але не дуже часто ця штука зустрічається. Тут ми маємо дворучний пиломеч. Це класно. І знову багато сокир, ланцюги декоративні. Всі люблять на одну руку не одягати броню, як батько Кхарн. Все дуже круто. Це те, чого я так довго чекав на столі. І я просто вражений е, саме від дизайну берсерків. Ну, йдемо далі. Далі у нас два одинакові ливничка. Нічого нового. Е, точніше, практика робити мультипарти і класти по два ливничка, ну, це вже новеньке, такого раніше наче не пам'ятаю. Але чим же цікаві ці хлопці? А це у нас Exalted A-Bounty, або просто A-Bounty. Це в нас є е, позести, відрізняються вони чим? В одних е, по беку описується, що це позест, в котрому один демон, тобто це демон-хост, а другий відрізняється від нього тим, що в ньому їх вісім. Не знаю, як вони вісім туди влізли, як його не розорвало до Демон Принца або до чогось такого, але окей. Упустимо бекові моменти. Чим же вони цікаві? Це мультипарт. По поінтам вони теж досить так відрізняються по характеристикам, до кінця з ними ще не розібрався.
Ось, е, майже не відрізняються тільки зброєю, так що наплічники у них будуть усіх одинакові. Відрізнятимуться вони тільки головами і зброєю з декількома елементами броні. Є в нас такі глефи, дуже крута штука, раніше таких не бачив. Далі, пилотопори просто огромні, непогані маленькі тісаки, які можна буде на звичайних тактикалів перенести для різноманіття. Пилокулаки, наша броня. До кінця я не зрозумів таке відступлення, ким були ці хлопці, звичайними міражорами одержимими чи термінаторами, бо деякі елементи броні нагадують термінаторську, але в них є бекпаки. Так що вони у нас не термінатори. Дивимось далі. Все в нас схемою члененкою не сама любима схема. Подобається мені дизайн, нагадує нових позестів, але ще краще, бо тому що це кхорнацький. Здоровенний просто меч, прикутий ланцюгами, елемент пиломеча, точніше пилокулака, дуже круто. Мордяки у нас збираються ось так теж члененкою. Так, здоровенний, ось подивіться просто, він тримає весцератор, це ну, дворучну сокиру він тримає просто в руці. Це офігезно. Шоломів так, бійців після зборки не знаю скільки залишиться, треба буде дивитись. Бекпаки усіх будуть одинаковими, вони майже не відрізняються. Ця сокира взагалі топчик, така, що переросла прям шлангами. Гарно. Це мені теж подобається, непогано. І виділю дуже подобається мені ця циркулярка, в нього що з руки йде. Ну, в цілому дизайн цих позестів просто офігезний. Ну і поговоримо з вами про поінтами, про саму цінність цієї коробки. Наскільки я пам'ятаю, рідко Battle Force доходять до тисячі поінтів. Я колись вже мав в руках тисячі синів, саме Battle Force і Battle Force Плагмарінів, але я їх не розглядав тоді, вони просто тоді через мене проходили. Я не вів тоді канал. Ну і порахуємо цей Battle Force. Тобто в нас є Ангрон, Ангрон це чотириста п'ятнадцять поінтів, пачка берсерків це є вже двісті, якщо за десятку. А, в нас є позести, тут уже цікавіше, звичайні сто сорок п'ять, а, більш прокачані будуть сто шістдесят. Тобто ми получаємо або двісті дев'яносто, або триста двадцять поінтів. І в сумі ми з цієї коробки отримаємо або дев'ятсот п'ять, або дев'ятсот тридцять п'ять поінтів. Це є досить непогано. Додаємо сюди ще пачку берсерків або джакалів і можемо спокійно собі в один ка грати. І саме цей Battle Force достатньо є грабельний, так як техніка у виді транспорту або чогось такого нам не потрібна. Нам вистачить на гру одного Хелбрута або щось з цього ряду.
Так що ми можемо отримати або дев'ятсот п'ять, або дев'ятсот тридцять п'ять поінтів. Трохи додати своїх міньок або Хелбрута і повноцінно в один ка грати. Так що, надіюсь, цей огляд для вас був інформативним. Я не зря для вас тут п'ятнадцять хвилин сиджу за столом. Е, Ви це оціните вподобайкою. Також я залишу в описі під відео посилання на інші українські цікаві канали. Так що, надіюсь, це відео було для вас цікавим та щось вам хороше принесло. Буду вдячний, якщо зайдете в телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки. Ну там зборки, що таке роблю на каналі. Ну і бажано слідкуйте за каналом, за новинами, що тут взагалі робиться. Так що ще раз вам всім дякую.